Вітаю вас на каналі У гостях у Тані. Сьогодні свято Вознесіння, і я бажаю всім миру, щастя, здоров'я, всім благополуччя, спокою і процвітання вам і нашій державі. Сьогодні нічого не будемо робити, сьогодні будемо відпочивати. І я вам хочу показати ось свою спочатку полуницю. Вона починає вже червоніти. Ось однорічні кущики альби, ось така зав'язь, і ягодки вже набирають колір. Дуже гарний це сорт. Він у мене вперше. Я вже вам говорила про те, що я купувала тільки пагони, вуса, як то кажуть. Їх сама виростила, посадила. Про це все я розповідаю у своїх відео про полуницю. Їх там небагатко, але вони є, ці відео. І як хто бажає, можете переглянути. Ось сорт Полка. І знову ж я теж почервоніє, знову ж я нагадую про те, що теж цей сорт був куплений із пагона, як пагін. І ось ця ось полуниця, я бачу, вона починає червоніти. Сьогодні подивилася відео зранку Юрія, який вирощує полуницю, який мене навчив вирощувати от саме отак на агроволокні. І я трішечки з ним не згодна. Він говорить про те, як у нього запитання було там від підписників, як зробити, щоб ягода була солодка і щоб вона червоніла швидше. Я не знаю, як зробити, щоб була солодка. Багато відео є, чи буде вона солодка, чи ні, не знаю. Я думаю, я згодна з ним, що це залежить від сорту. Ну, видно, мабуть, іще і від погодних умов, тому що якщо буде холодно і не буде сонця, то ягода кислішає. Але я вам хочу сьогодні розповісти про один секрет, чи не секрет, ну, знають, багато хто про це знає, про те, що щоб зробити, щоб ягода отак наливалася і щоб вона швидше червоніла. Адже ми живемо на Чернігівщині. У нас набагато все достигає пізніше, і в нас все пізніше. Але ось хочу розповісти про одне біологічне добриво, яке дуже допомагає всім рослинам розвиватися і достигати набагато швидше. Бачите, які будуть великі ягодки. Це полка. Це полка, вона відрізняється від сорту Альба, тому що Альба, бачите, такі кущички, вони низенькі.
І листочки зовсім інші. Але теж зав'язі на однорічних кущиках багато. І оці вуса я їх обриваю, але вони все одно лізуть, лізуть. Я вже декілька разів їх зривала, тому що я хочу, щоб кущик не витрачав енергію на вуса, а щоб кущик набирав масу, а потім вже будуть вуса. І ось іще сорт називається Азія. Так от, зараз вам розкажу, що коли починала квітувати полуниця, я по полуниці вносила бор. Борну кислоту я розводила і оприскувала. Але до <clears throat> цього розчину я додавала гумат. Ось у мене є гумісол. Ось покажу вам гумісол. Це регулятор росту. Що таке гумат? Гумати – це витяжка із торфу, бурого вугілля, ну і там ще якихось біологічних добавок. Він дуже-дуже працює. Працює він в мене по всіх рослинах. І по картоплі ми купуємо для картоплі ось такий концентрований порошок. Тому що якщо, наприклад, ось оцей гумісол, він розведений. Тут треба велику кількість препарату влити в 10 літрів води для того, щоб оприскати по листу якусь рослину. Ті самі томати, ті самі огірки, полуницю. Ось полуниця, яка під корінь взагалі нічим не підгодовувалася абсолютно. І два рази я пройшла гуматом, і ось подивіться, скільки зав'язі. А ось такі добрива дуже допомагають. Якщо ось такий рідкий гумат, то його треба розбавляти відповідно до інструкції, так як і є. Якщо ви купуєте ось гумат у порошку, а ми його купуємо по картоплі, він, до речі, вигідніший, ніж будь-яке добриво. Порахували вже по коштах, по листу пройшлися, і картопля зав'язується дуже добре, тому що це гумат калію, є гумат натрію, але ми не знаємо, ми не брали цього, не беремо ніколи, а гумат калію завжди беремо по картоплі, у нас тут усі його беруть, всі обробляють. Ви можете його додавати, наприклад, коли обробляєте від колорадського жука, помідори ті самі, або, наприклад, обробляєте картоплю від колорадського жука, додавайте гумата обов'язково, тому що оці всі Препарати вони трохи зменшують ріст картоплі тої самої, але гумат допомагає перенести стрес. Стрес при погоді рослинам, стрес, коли рослина чимось пошкоджена якимись шкідниками. Тобто це от саме антистресова дія, це плюс. Друге, допомагає розвиватися краще рослині, ягоди у полуниці швидше достигають. І знаєте, оце я вам розказую, це не маркетингові хитрощі, це дійсно зараз багато з фермерів переходять саме на цей препарат, на гумат калію. Хто дійсно цікавий в тому, щоб ваші рослини були здоровими, щоб вони росли гарними і отримали гарний урожай, то не ігноруйте оце гумат калію. Тим паче, що це біологічне добриво, і його можна от перед цвітінням, під час цвітіння рослин, тих самих помідорів, чи полуниці, чи картоплі, огірків, перцю, баклажанів. Я обов'язково гумат калію, обов'язково. Якщо у вас концентрований порошком гумат, то там 1 чайна ложка на 10 літрів води. А якщо у вас рідкий, то там відповідно до інструкції. Ось подивіться, я загорнула восени такий високий пагін. Згорнула його, не обрізала і обробила навесні гуматом. 1, 2, 3 і так далі, і пішло. Ось оце стільки буде квітів. На одній троянді, на оцій одній гілці, яка йде знизу, ось, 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 ось. Дивіться, плетюча троянда, яка посаджена пізно, у жовтні місяці торік, одна річка. Але 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 квітів уже тут буде. Це одна річка, вона невисока, але вже пуп'янки, тому що це гумати. Стосовно того, щоб кущ був пишним, я вже розповідала про те, що потрібно азот. Азот під корінь. По самих трояндах азот я не застосовую. Я застосовую тільки під корінь до середини літа, обов'язково азотні добрива. Які є, такі використовуйте. І у вас будуть пишнющі величезні кущі.